Так. Всім добрий ранок. Накінець-то, наче сьогодні мені вже, оце сьогодні легше. Зараз снідаю та схожу <coughs> в аптеку. У мене закінчилися всі мої таблетки. І від тиску, і від цукру. Все покінчалося. Так що я снідаю і йду потихеньку. Тихенько пройдусь. Наче так. Трішки вже легше мені. Да, це мене так перек- переколотило, звалило геть було. Так, все, дівчатка, всім смачного, давайте. Так, я вже вдома. Покажу вам, що купила. От, зараз дванадцята тридцять п'ять. Так, купила я борошно житнє. Хочу вирощувати закваску і спекти хліб житній. Це я сьогодні почну. У мене є десь відео. Ну, коротше, покажу вам. Так. Взяла я рибки. Хек. Хочу рибки. Що я ще взяла? Ну, як завжди. Як завжди, яйця, вершки до кави. Сьогодні кефір був по акції, по скидці п'ятдесят відсотків. Взяла одну бутилочку. Масло наше первомайське вісімдесят два з половиною відсотки. Моцарелла ферма. Та й що, та і все, да? А, тут ще ось ванільний цукор взяла. П'ять штучок. А то, а то ліки все. Я собі взяла, значить, в мене закінчилась копренеса моя. Я сьогодні ще не пила, мені кожен ранок треба пити четвірочку. Вип'ю зараз.
Копренеса і метафора це цукрознижувальне. І магнікор. Магнікор кожен вечір п'ю, так як у мене тромбофлебіт, мені треба пити. Ну, це таке все. А, ще пульмобриз десь. Де я його діла? Ось. Це мені наша Іра, невістка, посовітувала Женіна. Пульмобриз. Щоб відкашлялось, відкашлювалось. Зараз розведу, вип'ю. Взяла шість пакетиків, я думаю, мені хватить. Бо я пила, пила теж забула, як називається. Та закінчилось вже оце. Думаю, поп'ю те, що Іра каже. Та й все. Оце такі в мене покупки. Поки дійшла мокра, вся мокра, спина мокра, ось пристала. Ну нічого, прорвемося. Так, мені треба набрати Жені, бо Женя щось мене набирав, я була в аптеці. Зараз я його наберу. Так, дівчатка, сьогодні хочу починати зробити. Сьогодні хочу починати вирощувати закваску на житній хліб. Зараз відмірюю водички сорок мілілітрів. Ось так. Тепленька. Не кип'ячена, нічого, просто тепленька. І візьму три ложки житнього борошна. Борошно у мене обдерне. Ось бачите, обдерне. Як я спекла хліб. Житній хліб на заквасці. Так. Набираю три повні ложки. Одна, дві і три. Отак. І сорок мілілітрів води. Отак. Зараз розмішаю.
Ось так розмішала. О, накриваю полотнинкою. Накриваю полотнинкою. Ось так резиночкою. Отак ось закріпляю. Примотаю у флісик, у мене шматочок флісику є. Ось так і так. О. І ставлю біля батареї. Отак, недалеко. Отак, як показати, отак, ось. Так батарея, отак баночка. І все. Не на саму батарею. І нехай стоїть до завтрашнього зараз, значить, тринадцята година. От тринадцяту годину завтра буду я робити далі. Так, все. Хто хоче, починайте зі мною вирощувати. Будемо пекти хліб. Так, почистила матіас. Зараз буду їсти рибку із картоплинкою. Відварила ще бурячок, морковку і картоплю. Щось придумаю. Фух. Зараз буду обідати. Так, рибку склала у мульті... мультиварку. І зараз буду виставляти в режим. Мені подобається мультиварка. Включив і не заглядаєш. Поставив режим. Та і все. Так. І так. І так. Вибор програми. Так.
Ставимо на тушення. сорок хвилин. Це мало. Треба часик десь додаємо. Отак, час. Все, включаю. І все. Так, рибку поставила, тушиться, а сама йду. Йду себе витягувати на світ Божий. Йду до себе. Ой, йду до свого здоров'я. Потихеньку, не спіша, піду пройдусь з собачками. І ви пішли зі мною. Я вже біля мосту. Ой, так оце йдеш. І прямо хочеться на повні груди дихати. Отак прям. Прямо хочеться дихати. Так що ми вже біля мосту, біля річки. Це наша річка. Так що буду йти. Сьогодні один круг хватить з мене. І трішки пороблю вправи. Так що йду. Оце у нас так біля річки вже. Травичка така зелена. Це міст. Там корівки пасуться. Це мої собачки побігли вже до мого дерева. Все, я біля дерева. Зараз пороблю вправи такі. Не тяжкі, трішки поганяю лімфу, щоб це що все позастоювалося у мене. Трішки порозганяю. Пляшки мої стоять. Так, давайте трішки попрацюємо. Раз, два. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Так, на сьогодні буде все. Ну, ще вдома щось познімаю. Все, пішли. Рибка вже готова. Ось, дивіться, яка рибка. Так, зараз роблю вінігретик. Половину бурячка, половину морковки і одну картоплинку. І огір... огірочок покришу, то й буде вінігретик. Хватить мені. Так. Так, все. Вечеря готова. Буду їсти рибку із салатом, з вінігретом. Давайте всім смачного. Так, все, половина салата залишилось. Не хочу. Зап'ю. Кефір у мене із, з насінням чіа. Зап'ю та і все.
Так, все, дівчатка, на сьогодні буде все. Вже рівно п'ята година. Зараз піду вам поставлю відео. Так. Так буде і все. Потім, може, ще чай поп'ю. Я собі чай заварила. І це буде вже туди пізніше. Дякую, що ви мене чекаєте. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що підтримуєте мене, що ставите мені лайки. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх близьких, і діток. Все, будемо вставати в колію. Наче вже так мені легше. Проти того, що було, то, звичайно ж. Все. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.